Прокинутись о сьомій ранку, швидко зібратися, нафарбувати губи і вперед до нових знань. Святковий день студента в Аліни починається саме так. Вона вже на четвертому курсі і добре знає, що на пари краще не запізнюватись. Тому поспіхом повторивши лекції, бере зошити та реферати і вирушає до університету.
Пари я маю зазвичай з дев'ятої тридцяти, і цей ранок надзвичайно швидко проходить, тому що не встигаєш навіть допити чашку кави, як уже потрібно бути на парах.
Навіть сьогодні, в Міжнародний день студента, розклад занять не змінюється, але в стінах університету особлива теплота та приємна атмосфера.
Студенти для нас це найголовніші люди, заради яких ми і, і працюємо, яких ми навчаємо і даємо їм шлях у майбутнє. Я думаю, що викладачі, звичайно, в цей святковий день будуть для студентів відноситися, відноситись трошки поблажливо і якісь кращі оцінки, думаю, будуть ставити.
Зазвичай День студента відзначають гучними вечірками та веселими концертами. Та цього року святкування дещо інше.
Якщо раніше студенти дуже активно приймали участь у різних вечірках, які, які організовували як студрада тут в, тут в університеті, так і за межами університету. Зараз, враховуючи війну, звичайно, таких помпезних якихось вечірок чи там дискотек не, немає.
У зв'язку з війною ми його не можемо святкувати так, як би хотілося, там дискотеки, і всяке таке інше, тому думаю, що відвідаю якусь ярмарку, задоначу трошки грошей на З С У.
І хоч гучні вечірки поки доведеться перенести, відзначати свято студенти планують.
День студента ми плануємо святкувати своїми одногрупниками, хочемо зібратися компанією та відсвяткувати перший свій день студента.
Вже більше року студенти – частина волонтерського руху. Після довгих годин навчання вони розвантажують свій мозок, допомагаючи військовим, що в свою чергу дає натхнення на різноманітні конкурси, олімпіади та чітке бачення свого майбутнього.
В майбутньому бачу себе на якійсь високій посаді. Мені сподобалася ця ідея бути логістом, і в майбутньому я себе, звісно, бачу директором якоїсь логістичної компанії.
Студентське життя – період, який асоціюється з недоспаними ночами через іспити та заліки, життям в гуртожитку, не завжди найкращому, та хвилюванням перед сесією. Та водночас це період веселощів, нових знайомств та цікавих пригод. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».